Яка у нас мінімальна ставка?
Такого, а ми таке не розглядали листа, вони ще перший раз звертали.
По-моєму, було у нас, так?
Мені щось якісь такі фрази знайомі.
Ми відмовляли, по-моєму, да.
Да?
Ми, ми відмовляли.
Було щось?
Було, да.
Ну, я не пам'ятаю, чи Укрзалізниця зверталася.
Та, по-моєму, було щось.
Ну, це раніше було, ну, да.
На раніше, да, в прошлом чи прошлом году були.
Були, були звернення.
І ми відмовили, да?
Яка мінімальна наша?
Ми відмовили, тому що ми одноосібно, ми як одній організації не можемо, у нас вони там,
Ну, да.
Ну, ми будемо готувати
Ну, тоді всі почнуть писати, опять же,
да,
прийому.
да.
всі
Да. Ну, мінімальна, Сергій Васильович, якось, ну, податковим кодексом і не встановлено. От я собі е, зробив, е, стаття двісті сімдесят четверта.
Немає, да?
Ставка податку за земельні ділянки, у тому числі права, на які фізичні особи мають як власники земельних часток, е, встановлюється у розмірі не більше трьох відсотків від їх нормативно-грошової оцінки. Для земель загального користування е, це щось, ну, ноль, там один відсоток, кажеться, для сільгоспугідь не менше, ну, то есть, тобто для сільгоспугідь є нуль цілих три відсотка та не більше одного відсотка від нормативно-грошової оцінки.
Есть, не менше, да.
А от е, саме для, для інших категорій, для земель залізничного транспорту мінімальної ставки немає. Ну, у нас, у нас е, по залізниці най, ну, саме більше, да, максимальна ставка встановлена три відсотки.
Яке рішення, рішення яке буде?
Ну, в зв'язку з тим, що у нас же ж е, получається так, що згідно податкового кодексу ми свої рішення про встановлення е, податків ми, ми повинні оприлюднювати до е, п'ятнадцятого липня е, е,
Ширше.
щорічно. Ну, не обов'язково, не обов'язково щорічно, і це рішення буде набувати чинності з наступного бюджетного року.
Ага.
Ну, получається так, що у нас на сьогоднішній день на двадцять п'ятий рік діє рішення по ставкам земельного податку, яке було встановлено в двадцять третьому році, а на двадцять шостий рік ми повинні були прийняти це рішення до п'ятнадцятого липня двадцять п'ятого, двадцять п'ятого року, щоб воно могло діяти на, на, на двадцять шостий рік.
На двадцять шосте. Ну, вони ж і просять на двадцять шосте рік.
двадцять п'ятий і двадцять шостий вони роблять.
двадцять п'яте, двадцять шосте.
Угу.
Ну, я і запропоную пакет, ну давайте, наверное, винесемо на сесію. Може хтось, да?
На сесію, да.
З депутатів хочуть більш детально.
Да, може якісь питання будуть.
Відмову ми будемо готувати, так?
Да.
Да?
Mm.
Відмову, да.
йдемо пакет.
Да, на сесію.
На сесію, да.
Наступне питання. Квартирно-експлуатаційний відділ міста Запоріжжя також звертається до нас з проханням надати пільгу по сплаті земельного податку. На території Вільнянської міської громади в користуванні військових частин, установ підприємств та організацій Збройних сил України перебувають земельні ділянки, які використовуються для вирішення оборонних та бойових завдань і захисту суверенітету та незалежності України. В умовах воєнного стану внаслідок збройної агресії Російської Федерації дорученням міністра оборони від дев'ятнадцятого нуль третього двадцять другого року номер сорок три чотирнадцять видатки Міністерства оборони України першочергово спрямовуються на заходи, пов'язані з підвищенням обороноздатності України, зокрема на закупівлю, ремонт озброєння та військової техніки.
Я сейчас буду, Рома. Хай підождуть, я буду сейчас. Хорошо.
Згідно статті чотирнадцятої «Господарська діяльність у Збройних силах України» Закону України про Збройні сили України, земля, води, інші природні ресурси, а також майно, закріплене за військовими частинами, військовими навчальними закладами, установами та організаціями Збройних сил України, є державною власністю, передаються їм на праві узуфрукта державного майна чи на іншому речовому праві на чуже майно, передбаченому законом, та звільняються від сплати усіх видів податків відповідно до законів з питань оподаткування. Згідно пункту двісті вісімдесят чотири один статті двісті вісімдесят чотири Податкового кодексу України, органи з місцевого самоврядування встановлюють ставки плати за землю та пільги щодо земельного податку, що сплачуються на відповідній території. З оглядом на викладене, прошу вашого сприяння в вирішенні питання щодо прийняття Вільнянської міської ради рішення про надання пільги зі сплати земельного податку на земельні ділянки оборони, надані для розміщення і постійної діяльності військових частин, установ, військово-навчальних закладів, підприємств та організацій Збройних сил, інших військових формувань, утворених відповідно до законодавства, користування військовим формуванням, утвореним відповідно до законів України, які повністю утримуються за рахунок коштів державного або місцевих бюджетів.
Ну, відмова ж, так?
І справа в тому, що, я не знаю, ми запросили інформацію податкової. Минулорічні звернення Міністерства оборони щодо звільнення від сплати земельного податку на земельну ділянку, яка перебуває у квартирно-експлуатаційного відділу міста Запоріжжя, ми отримували інформацію про те, що вони навіть не декларують цю земельну ділянку і земельний податок не сплачують. Писали в Міністерство оборони лист про те, що вони усунули ці порушення. Ну, зараз ми ще раз зробили запит, як змінилася ситуація по, по цій земельній ділянці, чи декларує, чи сплачує земельний податок квартирно-експлуатаційний цей відділ.
Він не сплачує, в нього заборгованість виникла.
Вони навіть не вони навіть не декларацію не подають, да.
Чи вони не декларують? Все, все, я почула, так.
Да. Хоча право постійного користування зареєстровано.
Так а що вони хочуть? Мгм. Ну, все сюди.
Відмова на сесію, да.
Так, давайте <clears throat> звіримося, да? Тут тільки два третіх, ну так і говоримо, да? Питання, е, чи правильно пакет?
Да, збилося, збилося нумерація.
Е, Да, пакет. Перше, друге, третє, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте, тринадцяте, чотирнадцяте, шістнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє.
Да. Да.
Правильно пакет?
Мгм.
Все.